А от президент Володимир Зеленський вважає, що російський диктатор Путін на саміті лідерів країн БРІКС 22-24 жовтня запропонує свою формулу закінчення війни. Про це він заявив в інтерв'ю українським ЗМІ. Також поганим сигналом глава держави назвав і те, що Кремль працює над запрошенням на цю зустріч і генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніу Гутерріша. А от війна в Україні за півроку може стати повністю безпілотною. Про це заявив виданню Financial Times командир спецпідрозділу безпілотних авіаційних комплексів «Птахи Мадяра» Роберт Бровді. На його підприємстві «Мадярс Birds» близько тисячі людей виготовляють безпілотники і снаряди. І те, що обходиться американцям в $1200, ми робимо за $58, пояснює Бровді. Також на підприємстві використовується штучний інтелект для заміни людей операторів. Водночас Бровді скаржиться на катастрофічну нестачу оборотного капіталу. Видання наголошує, що світ має інвестувати в наші оборонні стартапи, і такі інвестиції допомогли б не тільки Україні, а й Заходу внести зміни у власне оборонне виробництво.